Ось ми по тебе й приїхали. Оце строкач, да?
Да, оце він, да.
На місто правильно.
Да, оце він.
<laughs> Скільки це йому? Молоденький, да?
Да. От я не пам'ятаю, чи 23 февраля вони родились, чи 23 февраля я їх случав.
Ну, там місяць туди-сюди, то
Да, місяць то вже да, не стільки.
Да. Да, отам його є братик, отут сестричка осталась. Четверо їх було все.
О, це з каліфорнійців.
Да, це каліфорнійці. Оце ці дівки.
О, дівки.
Да, оце строкач помішаний з шиншилою.
Дівки хороші.
Ну, папи немає вже шиншила, мама їхня є, голуба.
А ось красунчик. Це красунчик?
Да, це вже другий шиншила.
Видно, що красунчик такий прям.
Оце на місяць старша, оця голуба. Ну, вона почти одинакового этого. Веса одинакового.
Ваги.
Да, ваги.
є таке, всяке було.
Ваги. Оце ті дві дівки.
Та гарні дівки. Зараз ми з них і виберемо.
Да. Да, ото зараз їхню.